До нашого етеру доєднується Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, слава Україні! Рада вас бачити.
Дякую навзаєм.
Пане Дмитре, ізраїльські спецслужби таємно розгорнули в Ірані базу дронів для удару. Про це пише Times of Israel. Операція готувалася взагалі-то кілька років, за даними медіа. Сьогодні безпілотники атакували пускові установки іранських ракет, націлених на Ізраїль. Окрім цього, спецслужби контрабандою везли до Ірану високоточні системи, які знищили ППО, забезпечивши ізраїльським літакам перевагу. Не здається вам, що павутина 2.0 повторилася? Як ви оціните ізраїльський удар?
Мені здається, що власне павутина в українському виконанні — це і був ізраїльський сценарій. Причому, зауважте, я ще раз повторюю, ізраїльський сценарій готувався не один рік. Всі звернули увагу на те, що контрабандою були перевезені безпілотники, та там контрабандою були перевезені ПЗРК «Страйк». Оце не основне. Але з урахуванням тоталітарної країни, а Іран, як і Росія, тоталітарні країни з тотальним контролем корпусу вартових ісламської революції, відповідно, неможливістю, скажімо так, переміщення сторонніх осіб, це взагалі унікальна операція. А унікальність її полягає в тому, що були знищені не лише пускові установки РЛС, тобто те, що відповідає за активну оборону ядерних об'єктів військово-промислового комплексу. За 10 хвилин було знищено військове політичне керівництво Ірану і 6 ядерщиків. Причому знищені очільник корпусу вартових ісламської революції. Що таке корпус вартових ісламської революції? Це держава в державі. До речі, варто зауважити, що саме корпус вартових ісламської революції несе відповідальність за збиття українського Боїнгу в небі над Тегераном. Тому окрема подяка ізраїльським спецслужбам за адресну операцію в моменті кари небесної чи, відповідно, на землі. Оце основне. Уявіть собі той характер операції: за 10 хвилин знищити очільника Генштабу, очільника КВІР, там ще до десятка високопосадовців військової ланки, але головне – ядерщики. Ядерщика знищили, за яким полювали з 2010 року. 15 років його не могли знищити, а тут 6 одночасно ліквідацій, причому провідних ядерщиків Ірану. А це фактично унеможливлює будь-які подальші ядерні розробки цієї країни. Можна побудувати реактор, можна побудувати центрифуги, завод з виробництва важкої ваги, але голову не побудуєш, тим більше в умовах ісламського світу. Вони одиниці такі ядерщики, вони на вагу золота. От в чому унікальність. І відповідно, коли говориться, Ізраїль скопіював павутину. Шановні, той розмах операції ізраїльських спецслужб на території Ірана, той Процес інфільтрації агентури, він просто вражає, я ще раз повторюю. І тому тут питання, власне, ну це окрема передача, якщо запросите, проаналізуємо відповідно. А те, що готувалася операція заздалегідь, свідчить низка факторів. Причому, ну давайте коментувати заяву Нетаньяху, чому з відповідно квітня вони перенесли. А не здається вам, що там зіграв на останній ролі відповідно зовнішній чинник, а саме візит Трампа в Саудівську Аравію, правильно? Не здається, що відповідна і позиція Йорданії, яка наразі активно нейтралізує засоби ураження Ірану в своєму повітряному просторі, не останню роль зіграла. І відповідна позиція стримана Саудівської Аравії, Катару та інших країн. Турція щось там, вибачте, тявкнула, не зрозуміла, не розуміючи ті настрої, які наразі панують. І я, відповідно, ну це окрема знову розмова по Ердогану, я так розумію, проект Африка, з яким носиться новітній турецький султан. Він піде тим самим шляхом, що відповідно і руський воєнний корабль, і ядерна програма Ірану. Але показово те, що, шановні українці, Ізраїль опосередковано цією операцією, ще раз підкреслю, блискавично, він зіграв на користь української сторони. Причому настільки потужно, що, ну, я не знаю, нам оцінювати і оцінювати наслідки, але давайте стисло в рамках цієї програми. За місяць до цієї операції, як ви вважаєте, випадково була поява інформації щодо можливості передачі Іраном балістичних ракет Російській Федерації?
Ні.
Напевно, ні. Абсолютно готувала підґрунтя інформаційне, що знищують не тільки відповідно ядерну програму Ірану, але й відповідно підприємство з виробництва балістичних засобів ураження, які Іран передає третім країнам. Причому ж мовиться не тільки про Хамас, Хезболу, правильно, іранські проксі, але й Російську Федерацію. Готували світ. Дивіться, ударом по Ірану ми зупиняємо декілька війн одночасно. Українці, питання передачі Залгафара і Фатеха – це не КН-23 КНДРівські. Зняти з повістки дня, знищення підприємства з виробництва балістичних засобів ураження. А це значно знижує можливості Російської Федерації масштабування ударів по території України. Це на користь України. Ви знаєте, я втомився сьогодні спростовувати чисельних військових експертів, які несуть ахінею. Шановні українці, давайте далі дивитися. Чиї безпілотники постійно б'ють по території України, хоча й під назвою Герань.
Пане Дмитре, можна я тут додам, що під час цієї військової операції Ізраїль знищив, ви перерахували там начальника Генштабу, командувача корпусу вартових Ісламської революції, командувача з надзвичайних ситуацій, а також такого собі командувача, який передавав Росії шахеди та технології їх виготовлення, зокрема командувача аерокосмічних сил корпусу вартових Ісламської революції.
Прошу. Вартових Ісламську революцію.
Генерал-майора Хаджідзаре разом з групою хоробрих і відданих бійців. Так би мовити.
А ці хоробрі віддані бійці якраз і відповідало до цього, я і підводив, до саме питання от нейтралізації можливості Ірану передачі військових технологій в моменті виробництва шахедів Російській Федерації. От в чому адресність операції. Розумієте, знищують інтелектуальний потенціал тих людей, які відповідали за сам характер військово-технічної співпраці з Російською Федерацією в моменті масштабування виробництва цих засобів ураження. Але і головне, знищені самі виробництва тих шахедів 131, шахед 136. Окрема подяка Ізраїлю, від мене особисто. Я не знаю, там інші військові експерти, холєра з ними. Давайте далі розбиратися, шановні ведучі і шановна поглядацька аудиторія. Ви пам'ятаєте, що на момент панування в Сирії режиму Башара Асада ізраїльські військово-повітряні сили знищили 3 підприємства з виробництва шахедів, які були та опосередковано пов'язані з Іраном через відповідно Хезболу, іранський проксі. Ці шахеди відвантажувалися через порт Тартус і далі йшли на Севастополь, а вже потім з миса Чау долетіли відповідно по території України. От саме ця схема давала можливість Ірану відповідно відкинути звинувачення, що ці шахеди – це іранські, і тоді Ізраїль нам підставив своє плече. Тобто, дивіться, зняли питання можливості передачі Іраном балістичних ракет, технологій з виробництва БПЛА і самих БПЛА. Ну і основне, задокументована передача Іраном засобів ураження і, відповідно, артилерійських снарядів до них іранського виробництва, і головне, ракет до РСЗВ. Оце було задокументовано. Знову таки, подивіться, шановна ведуча, що в переліку військових об'єктів, в тому числі ці підприємства. Третій плюс українській стороні, правильно? Тобто порушена сама вісь зла Москва, Пекін і Пхеньян. А тепер дивіться, чому я говорю про те, що ця операція, я ж кажу, я сьогодні вже втомився пояснювати, що це спланована операція заздалегідь. Аналізуємо разом з вами. За 2 місяці до цієї операції Казахстан і Ірак, одні з ключових країн ОПЕК, заявляють про збільшення видобутку нафти.
Так.
Для чого, шановні ведучі? Наразі на тлі загострення ситуації ціна на нафту піднялася.
Підросла.
Правильно?
Так.
Відповідно, якщо би не було заздалегідь збільшення видобутку нафти, ціна піднялася би ще більше. А це в першу чергу зібрало би на користь Російської Федерації. А так, Казахстан. Обсяги видобутку нафти десяті в світі, 10-те місце по видобутку нафти. Казахстан – країна ОДКБ в російському військово-політичному впливі. І різко заявляє про те, що а нам на те ОПЕК абсолютно по цимбалах. Ми от вирішили, що збільшуємо видобуток нафти. Як ви вважаєте, хто за цим стояв? Напевно, була військово-політична підтримка цього рішення. Не одноосібно Казахстан приймає рішення. За день до ракетного удару, ну, відповідно, удару ВКС і проведення цієї блискавичної операції Мосаду, Казахстан виходить і заявляє про перевірте, ми збільшуємо видобуток нафти до 1,7 мільйонів барелів на добу. Вже було зрозуміло, до чого це. Тут, знаєте, ну, треба бути, ну, про аналітиків ми не будемо тут, але стало зрозуміло, що готується удар. Ірак – третя в країні світі, третя країна в світі по обсягах видобутку нафти. Так само заявляє про різке збільшення. На тлі чого? Відповідно, готувалося підґрунтя, щоб знизити негативний вплив на світову економіку внаслідок можливих коливань цін. Правильно? Погоджуєтесь?
Так.
Є логіка в цьому? Є.
Пане Дмитре, а тоді таке питання до вас.
Прошу.
Знаєте, ми завжди хочемо шукати аналогію до війни в нашій країні, на жаль, в нашій країні. І хочемо розуміти, а чи стане легше нашим захисникам? Як це вплине на можливості безпосередньо Росії на фронті? І чи це ламає якісь їхні плани? Ну ж Іран, очевидно, їхній не то що союзник, а я би сказала, навіть паличка-виручалочка.
Звичайно. Ну, я вже перерахував. Ну, уявіть собі, росіяни не отримають балістики. Правильно, треба розраховувати або на свої, а її не стільки багато. Ви подивіться на статистику. Та вони масштабували виробництво БПЛА 3500 за останній місяць. Це різке зростання. Але кількість ударів балістикою, це навіть за наявності балістики з КНДР, обмежена. Вона не зростає. Це свідчить про те, що ВПК Росії там не все так гарно, як розповідають, запаси у них там балістики. Друге, ті самі безпілотники, звідки вони тепер будуть отримувати технології безпілотники? А це те, що не прилетить на голови українців, відповідно наших захисників. Ті самі артилерійські снаряди недоотримує Росія. Відповідно, ракети до РСЗВ, та там перелік всього військово-технічного спорядження Ірану. Але й основне, шановне товариство, Російська Федерація наразі постала перед питанням, що ключового військово-політичного партнера немає. Ви пам'ятаєте, шановна ведуча і шановні телеглядачі, це ж По-перше, ми військову складову розглянули, але основне і політична, і інформаційна складова. За місяць до цього, до цих подій, Росія і Іран підписують міждержавний договір, правильно? Аналогічний, як з КНДР. Але зауважте, в чому там відмінність. Росія відмовляється категорично вставити пункт щодо, відповідно, військової допомоги Ірану у разі агресії проти цієї країни. Якщо з КНДР там, відповідно, можлива участь військових контингентів, правильно, в бойових діях на території обох країн, то тут Росія дистанціюється. А тепер уявіть собі, що цей договір весь мусульманський світ, який був орієнтований на Російську Федерацію, і всі союзники Росії побачили, що таке Росія. Їх союзника ключового, як в тиру розстрілюють, а реакція, це, як ви вважаєте, б'є по, відповідно, позиціях Російської Федерації на світовій арені?
Ну, очевидно, що так.
А головне, шановні українці, це ж б'є не тільки по Росії. Іран орієнтований на Китайську Народну Республіку, а це ще й палкий привіт Китайській Народній Республіці, дали чітко зрозуміти. І основне, чим це, власне, навіть для української економіки. Подивіться, шановні українці, навіть подивимося на ті події, які відбувалися, наприклад, Червоне море. З ким хусити були взаємодіяли? З тим самим корпусом вартових Ісламської революції, правильно? Чому Червоне море – це ключова стратегічна транспортна артерія? Це ті втрати для української економіки внаслідок її блокування. Ще один плюс. І досить позитивний плюс. Ну і головне, який відповідно висновок? А висновок, шановні українці, тепер дивимося на політичний. Те, що Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, що від російських дедлайнів їх відрізняє конкретика дій. Вони дали 60 днів Ірану, правильно? Іран не дослухався, вирішив, та ми з Росією. Ми такі модні хлопці, ми нам той західний світ, а на 61-шу добу прилетіло так, що відповідно ті червоні прапори, які вони вивісили, у світові виникають певні асоціації, що це такі ж самі червоні лінії, як і Російська Федерація. Вже тричі вивішує Іран як символ, відповідно, відплатних атак по Ізраїлю і Сполучених Штатів. А ви пам'ятаєте перший удар Ізраїля по ядерних об'єктах і військових об'єктах на території Ірану? Тоді так само Іран заявляв про те, що буквально на минулого року це відплатна акція, Ізраїль просто перестане існувати як держава.
Угу.
Що відбулося? Телефонна розмова Трампа, відповідно, військово-політичний тиск Сполучених Штатів. І що ми побачили? Відплатна акція Ірану. Вдарили по пустелі. Найбільш вдалий удар – це, відповідно, 700 метрів від штаб-квартири Мосаду. Але Іран з гордістю заявив, ви бачите, Ізраїль, ми нанесли відплатний удар. А тепер яке це відношення має до України, шановні телеглядачі? А ви пам'ятаєте, що передувало після, напередодні, відповідно, так званої відплатної акції Російської Федерації після операції «Павутиння», правильно? Ну, згадайте, які сценарії апокаліптичні малювали. І тактичною ядерною зброєю по нас вдарять, і Дніпрогес підірвуть, і, відповідно, мости через Дніпро. Телефонна розмова Трампа з Путіним. Трамп виходить і говорить, та удар буде. Констатує, так?
Угу.
Але я Путіну наполегливо радив не йти на ескалацію. І що ми побачили? Українці, не треба мене кидати каміннями, капцями, але погодьтеся, той відплатний удар у виконанні Російської Федерації – це не те, що вони малювали. Правильно? Імітація. От вам і взаємозв'язок подій в Ірані і в Україні. Ключова роль Сполучених Штатів. Тому коли якийсь знов черговий проплачений експерт буде виходити і, відповідно, нести антиамериканські ахінеї, ну, можете плюнути йому в обличчя або перемкнути на телеканал Lviv Media і підписатися на нього, щоб отримувати об'єктивну інформацію. І головне, дивіться, я, вибачте, я на позитив.
Пане Дмитре, дякую за момент. Я просто хотіла уточнити стосовно ситуації на фронті.
Так.
Удари по Ізраїлю, по Ірану, наші удари по об'єктах, яких насправді дуже мало, це пороховий, і те, що виробляє там комплектуючі до їхніх ракет і до їхніх безпілотників, так би мовити. Це все коригує їхні плани на полі бою. Чи це насправді дуже складно розвернути машину російську?
Коригує. А тепер дивіться, чому я ще раз, вибачте, я на позитиві дам українцям, я пояснюю, яким чином пов'язані удари по Ірану, відповідно з, наприклад, Україною в характері розширеного пакету військово-технічної допомоги. Чому ця операція готувалася заздалегідь? Ви подивіться зараз, які настрої в українському суспільстві. Операція проти Ірану зніме з інформаційної повістки дня українське питання, правильно? Ну, це найбільш толерантні повідомлення. Все, Україна тепер знята з повістки дня. Шановні українці, вам основне це те, щоб ми в світових таблоїдах були постійно, чи характер військово-технічної підтримки. Так от чому я говорю, що операція готувалася заздалегідь, щоб Україна відчувала, що Сполучені Штати не переключаться відповідно тільки на Ізраїль, Підсумки згадайте телефонної розмови Трампа знов з Путіним. Після цього Трамп знімає з паузи питання реекспорту американської зброї. Тобто, з одного боку, він робить будь-які заяви. У мене з Путіном прекрасні стосунки. Що таке реекспорт? Без дозволу Сполучених Штатів як країни-виробника жоден американський снаряд, жоден танк, який вони продали іншій країні, не може бути переданий третій країні, себто Україні. І давайте подивимося, що відбувається після телефонної розмови Трампа з російським диктатором. Австралія передає нам танки Абрамси, які ми ще чекали за часів Байдена. Ситуація була поставлена на паузу. Данія, Нідерланди в прискореному темпі режимі передають нам F-16. Зауважте, до цієї розмови Данія заявляла про те, що виконає свої партнерські зобов'язання перед Україною в 26-му році, до кінця 26-го року. Натомість вже наразі Данія заявила, що максимум четвертий квартал 25-го року ми всі по F-16 передамо. Нідерланди вже передали всі обіцяні, хоча так само тягнули. Знаєте, скільки вже F-16 згідно відкритих джерел? Більше сотні. І що таке F-16, яких раніше було обмаль, їх використовували як ключову систему ППО, тобто відповідали за збиття дронів, аеробалістичних засобів ураження, крилатих балістичних ракет. Подивіться на ті події, які відбуваються в небі над Російською Федерацією. Су-35, багатоцільовий винищувач останнього покоління, хто завалив F-16?
Ну і вони сьогодні, це Су-25 вони сьогодні знищили своїм дружнім вогнем.
Примітно. Дивіться далі, шановні українці. Німеччина передає американське озброєння ATACMS 150 ракет. Адміністрація Байдена спромоглася на 50. 100 ракет до систем «Петріот». Кожна ракета коштує 8 мільйонів, для розуміння. Але головне, чому я говорю про те, що операція готувалася заздалегідь за тиждень до операції. Шановні українці, будьте аналітиками, я вас закликаю, підписуйтесь на ще раз запрошую, підписуйтесь на телеканал Lviv Media і давайте аналізувати разом. За тиждень до операції Рубіо виходить разом з Трампом, говорить, Європа має взяти на себе ключовий тягар військово-технічної допомоги Україні. Що відбувається? Візит Пісторіуса в Київ. Випадковість?
Навряд чи.
Як сумнозвісний російський ведучий казав, совпадіння? Ні, не думаю.
І що звучить в заявах? Німеччина, яка планувала характер військово-технічної співпраці з Україною на 25 рік 4 мільярди. Заходить десь додаткових 5 мільярдів ще, і наразі сума 9 мільярдів, шановні українці, двічі більше. Але головне, німці десь знайшли ще 1,9 мільярдів на що? На українську балістичну зброю. А що таке українська балістична зброя? Це ОТРК «Сапсан», дальність ураження 500 кілометрів. Це той самий Таурус, але тільки український. І тепер жоден москаль не заявить Трампу, а що ж то нам на голови прилетіли? А Трамп скаже,
Ну, бачите, вже навіть є повідомлення про те, що Сапсан пройшла успішне бойове випробування у травні 25-го року та запускається у серійне виробництво.
ну я вам більше того скажу, в Курській області дивним чином, якраз на момент обстрілу Ірану, злетів в повітря командно-штабний пункт 155-ї бригади морської піхоти. Там, відповідно, втрати росіян вони визнали, десятками рахуються, і 810-ї бригади морської піхоти в Рильську. Два командно-штабні пункти і пункти постійної дислокації. Ну так трапилося. Співпадіння знов. Оце і є взаємозв'язок відповідно операції в Ірані з українським питанням. І головне, ще раз підкреслюю, Росії дали чітко зрозуміти, їх вибивають по черзі ключових їхніх військово-політичних союзників. Спочатку розібралися з хуситами, правильно? Дали зрозуміти. Ви хотіли напруги в цій точці регіону? Ну дивіться, отримали. Тепер з Іраном. І зауважте, на момент якраз іранських подій відбуваються спільні американо-корейські навчання на Корейському півострові. Дають зрозуміти Кім Чен Іну, прости господи, що будь-яка ескалація може закінчитися, відповідно, застосуванням всього арсеналу озброєння Сполучених Штатів. Зауважте, це заява Трампа, в тому включно з ядерним. Тобто намагання Росії за допомогою КНДР активізувати чергову больову точку на, відповідно, світовій мапі закінчилося адекватною реакцією з боку Сполучених Штатів. А далі, як то кажуть, а далі вже візьмуться за відповідно українське питання. І тут я до чого я так розлого давав, шановні українці, коли вам говорив, що у американські ультиматуми. Знаєте, знов таки Трампу, та він сказав 2 тижні, потім по півроку. Остання його заява, що він сказав? Чітко термін, правильно? А потім у нас може терпіння просто увірватися. Але увірветься терпіння в чому, шановні українці? Нагадую слова Трампа, я дам Україні стільки озброєння, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин. От вам і відповідь.
Пане Дмитре, дякую вам за такий цікавий аналітичний погляд.
Вам дякую.
Нагадаю, з нами був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Завжди раді вас, пане Дмитре, бачити в наших етерах і завжди цікаво спостерігати і аналізувати ваш хід думок. Дякую вам, бережіть себе, спокійного вечора, міцного здоров'я бажаю.
Навзаєм. Тримаємо стрій. Все буде Україна.